Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Дивимося ситуацію на Кропивницьку, на Кіровоградську область на найближчий час. Отже, поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація. Обмеженість в діях, але сподівання на краще і сподівання подолати певні перешкоди. Або нас не подолати, нас багато, нас не подолати. Але обмеженість в діях, звісно, є. З одного боку перешкоди є, з другого боку ми стоїмо міцно і нас не подолати. Але дев'ятка, звісно, мене трошки не задовольняє. Слабі сторони. Дії є, але є обмеженість фінансова. І, знову ж таки, певні, певна мета, певна мрія, вона поки що недосяжна. Сподіваємось на краще, але навіть по діях все одно ми обмежені, тому що фінансова скрута є фінансовою скрутою, і коли обмеженість фінансова, воно своє таке має. В сильних сторонах готові аналізувати з одного боку по легкості, з другого боку з мудрістю. І знову ж таки по мудрості знову змії у нас попадають як по місту, так і по області. І я вважаю, що це все-таки подвійна мудрість, розум. Тобто зараз сильні розумом, сильні мудрістю і деякою такою спок... спокійною реакцією. Ну, страсті в душі вирують, але більш холодним розумом все сприймається і аналізується. Що нам заважає? Не знаю, що робити, тому що всі переживають за родину, всі переживають, що діяти, як діяти, і ну, не знають певної обстановки, сподівання на краще і великі тривоги за дітей. Тобто за родину всі переживають, що як буде, багато матерів переживають за своїх дітей. Ну, в приватному плані за синів. Що допомагає? Отут бойові настрій, бойові дії, поєднання і сподівання на щастя, сподівання на долю добру.
Можливо, те, що ризикнув все-таки допустити, що кого призовуть і в кого буде родина, то можливі шанси в дітей повернутися, в чоловіків, це тому що буде до кого повертатися. І, відповідно, є кого боронити, є за що боронити свою землю. Ну, відповідно, підсумок. Важко зараз. Дуже важко людям. І матеріально, і морально, але сподіваються на краще, сподіваються на те, що все-таки звільняться і наші будинки. Тому по сукупності так важко, важко зараз звільняти свою землю, свій дім. Так, бойовий настрій, бойові дії, але бойові дії з нашого боку. Прильотів як на саму землю, я б не сказала, що повинні бути. Тут, скоріше, все-таки залишається обстановка мобілізації. Тут уже в кожного індивідуальне. Але прильотів на саму землю ні, можливі варіанти, звісно, але встоїмо і сильні, знову ж таки, родиною. Все сім'я, все, знову ж таки, сильна область нашою родинною прив'язкою, сімейними цінностями. І вибір буде можливий. Тобто, знову ж таки, область повинна бути більш-менш спокійна на найближчий час, незважаючи на всі прогнози. Ну і сильних таких ворожнечих дій щодо саме області я також не бачу. На цьому все. Дякую за увагу.